Всього учнів тридцять один учень. В хорі двадцять сім дівчаток. Тому дівчатка від усіх учнів становить ось таку частину. Це відповідь Г. Ми маємо казати правильну нерівність. Одна друга менше за одну шосту неправильна, тому що якщо два дроби мають однаковий чисельник, завжди більший той, у якого знаменник менше, одна друга більше за одну шосту. Далі, чотири п'ятих більше за сім четвертих. Також неправильний, тому що чотири п'ятих – це правильний дріб, він менший за одиницю. сім четвертих дріб неправильний, він більший за одиницю. Далі, одна третя менше за три четвертих. Ну, давайте пересвідчимось. Для цього ми зведемо обидва дроби до нового знаменника дванадцять. Одна третя – це чотири дванадцятих. Три четвертих, сюди додатковий множник три, і тому це дев'ять дванадцятих. Ось таким чином буде знак, і він аналогічно стоїть в випадку В, тому нам підходить В. Ну, давайте кинемо оком ще на Г. Напевне, дана нерівність не є правильною, тому що три менше за п'ять. Далі число п'ять шостих ми подаємо у вигляді дробу зі знаменником тридцять. Додатковий множник у нас п'ять, і отже двадцять п'ять тридцятих. Це відповідь Б. Далі дивимося, яку частину доби становить десять годин. Доба має двадцять чотири години всього. І ми беремо десять годин. Скорочуємо на два, п'ять дванадцятих доби. Відповідь В. Далі ми маємо вказати нескоротний звичайний дріб, що дорівнює нуль цілих тридцять п'ять сотих. Ми записуємо як тридцять п'ять сотих. І можемо скоротити на п'ять, сім двадцятих. Відповідь В. Далі нам відомо, що дріб m на n скоротили на чотири. І у результаті отримали дріб п'ять восьмих. п'ять восьмих. Це ми тоді, коли вже скоротили на чотири, тобто чисельник і знаменник поділили на чотири. Тому початковий дріб п'ять множимо на чотири – це двадцять, і вісім множимо на чотири – це тридцять два. Він був двадцять тридцять других. Відповідь Б.
Ми маємо утворити правильне твердження. Спочатку йде мова про число чотири дев'ятих. Тверджень багато, давайте подивимося ті, що зводяться також до знаменника дев'ять. От, наприклад, давайте пересвідчимося, що буде в випадку Г. Чи буде чотири дев'ятих більше за дві дев'ятих? Да, звісно, більше за дві дев'ятих. Чи буде воно менше від двох третіх? Ну, давайте подивимося. А для цього дві третіх ми приведемо також до знаменника дев'ять, додатковий множник три, і будемо мати шість дев'ятих. Дійсно, чотири дев'ятих більше за дві дев'ятих і менше від двох третіх, тобто відповідь Г. Далі дивимося про дріб сім четвертих. сім четвертих. Ну, по-перше, це дріб е, неправильний. І фактично, наприклад, сказати, що він більший за десять четвертих, це я дивлюся випадок Д, уже не є вірним. Тому давайте подивимося, що ще можливо взяти. Ну, давайте подивимося на А. Дійсно, якщо говорити про А, то ми бачимо, що цей дріб сім четвертих менший від дев'яти четвертих. Можна поставити таким чином знак. Давайте подивимося, чи він буде більше за три других. три других ми зведемо також до знаменника чотири. Додатковий множник сюди два і в результаті шість четвертих. Дійсно, сім четвертих більше за шість четвертих, отже більше за три других, тому нам підходить відповідь А. І далі будемо говорити про число десять третіх. десять третіх, ну, напевне, давайте подивимося спочатку за Б, тому що десять третіх видно, що воно менше від тринадцяти третіх. Разом з тим подивимося, чи воно більше за двадцять чотири шостих. Ну, двадцять чотири шостих, якщо я маю такий дріб, і якщо я його скорочу на два, поділю чисельник знаменник на два, я буду мати дванадцять третіх. Сказати, що десять третіх більше за дванадцять третіх, напевне, це не є правильним, тому відповідь А мені не підходить. І, до речі, я відповідь Б мені не підходить, не А, а Б я перевіряла. І тому залишилося, як ми бачимо, перевірити В. Отже, десять третіх менше від шістнадцяти третіх, це правильно. Чи буде воно більше за дев'ять других?
Ну, якщо взяти дев'ять других, можна звести їх до спільного знаменника, а разом з тим десять третіх – це, якщо виділити цілу частину, це три цілих одна третя. А дев'ять других – це чотири цілих одна друга. І сказати, що три цілих одна третя більше, не є правильним. Тобто відповідь В нам не підходить. Отже, ми пересвідчили, що у нас А, Г уже зайняті. Далі не підходить нам В, не підходить нам Б, тоді давайте подивимося, що там буде з Д. Отже, знову ж таки десять третіх. десять третіх менше від одинадцяти третіх. Це правильно. Чи буде воно більше за десять четвертих? Отут уже дроби десять третіх і десять четвертих мають однакові чисельники. А ми знаємо, що завжди більший той дріб, у якого знаменник менше. Тобто десять третіх дійсно буде більше за десять четвертих. Отже, це правильно. Відповідь Д.